Я молюся за тебе, моя Україно. Я молюся за тебе, не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах. Ми безсилі, Господь, без тебе в бою. Я молюся за землю, де кров пролилась.
Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, за молитвами святого великомученика Юрія Переможця, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемоги над ворогом, волю та щастя їй дай.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми перебуваємо в монастирі святого великомученика Георгія. І, власне, нас сьогодні молитва звучала біля чудотворної ікони святого великомученика Георгія. Ми молилися сьогодні знову і знову за нашу країну, за швидку перемогу, за наших воїнів. Також приємно відзначити те, що саме тут, біля цієї ікони, наші українці передають фотографії із нашими воїнами, і вони ось тут перебувають біля цієї ікони, і таким чином наші воїни молитовно єднаються з святим великомучеником Георгієм. Нехай за молитвами святого великомученика Георгія, який також був воїном, Господь подає нам швидку перемогу.
Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти.